Вічне слово Тараса, думки поета, мов птиця вічна, мов крапля чиста, мов сила вища, мудрістю серця, правдою слова звучить Тараса вічна розмова, звучить і кличе всіх до єднання, пророка воля така остання, коли країна вмилась сльозами, Кобзаря слово лине піснями, звучить наказом у заповіті, несе надію у всьому світі, що буде правда і буде воля, для України ще світла доля.